Сподіваюся, українці не забули, як у сімнадцятому сторіччі ми її втратили, тому що виникло прислів'я, де три козаки, там два гетьмана. Коли почали замість того, щоб битися з Москвою, різати один одного. Сподіваюся, українці не забули слова Винниченка, коли він сказав: як не буде України соціалістичної, то не треба нам ніякої. Здобув. І ми мали дійсно Українську соціалістичну Радянську Республіку, але це була Україна в складі імперії, і ніякої незалежності в неї не було. Я сподіваюся, українці не забули, як пересралися у нас помаранчеві за Ющенка, всі з усіма, а виграв Янукович. І ми мали потім Майдан кривавий, і маємо тепер криваву війну. Коли вже ми навчимося? Привіт! Ось про це і поговоримо. Я Віктор Бобиренко, ви на ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Е, і перед тим, як почати, попрошу вас все-таки підписуйтесь на е, цей канал. Хто підписаний, ставте вподобайки, е, коментуйте обов'язково, щоб ютубчик це все підняв в своїх рейтингах. От, ну і не забуваємо тиснути кнопку спонсорство і просто на картку на підтримку каналу е, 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 можна підтримувати. От, почнемо. І так, е, у нас, е, значить, почнемо з того, що е, чого хоче наш ворог? Е, ворог хоче е, срачу у нас тут на внутрішньому ринку і проклять, взаємних проклять. Е, причому зараз я говорю не про Путіна. Да? Ну, Путін це, звичайно, е, його вся машина ФСБшна працює на те, що, щоб це якраз у нас було, щоб срач і проклять. І хто е, е, в, у нас внутрішній ворог? Ну, внутрішнього ворога у нас якби немає такої партії е, «Путін прийди». <laughs> Такої партії, на щастя, в Україні вже немає. От, <clears throat> тому що «Путін прийди» без зубів говорить важко. От, і якщо у нас є оці ждуни, я так десь оцінюю це в півтора-два відсотка, <clears throat> вони сидять по всій Україні розкидано, можливо, десь трошки більше на <clears throat> півдні і сході. От, але там тут равномір, рівномірно може бути. Але два відсотки погоди не зроблять. На наступних виборах такої партії не буде. А яка ж буде Основна проросійська партія на, на майбутніх виборах. Або саме про це зараз йдеться. Це буде умовно партія там Тігіпка, Комаровського, бо Арестовича не допустять до виборів, ну, тому що пів, більш ніж півроку нема в Україні. Воно, зелені тут переграли самі один одного. Їм би, звісно, краще б, щоб Арестович приїхав сюди, устроїв тут головну бучу, набрав свої дурацькі п'ять відсотків, там, типа, ну, це би їм було б дуже вигідно. А Арестовича, як людину, яка в, у якої основна моральна цінність блюдечка з голубою кайомочкою, його можна було б потім, блін, просто прикупити. Але ні, тому що Володимиру Олександровичу колись не сподобалось, що рейтинг Арестовича такий, як у нього. А нам має це бути наука, що наскільки проходімці вроді Арестовича, або, як пам'ятаєте, може, цю Надю Савченко, як вони можуть там стати нашими кумірами. Так що не сотвори собі куміра. От, а дій холодно, розумом, хто тобі вигідний, який кандидат, який тобі потрібен президент, думай, вибирай. Але, скажімо так, е, е, понятно, що найбільше ворог – це оці сили, які будуть йти під лозунгом «ні-ні-ні, не Путін прийде», вони будуть казати «Путін ворог, Путін ворог, Путіна там типа», э, но с русскими надо дружить, і саме головне там типа, ну, Пушкіна за що, Булгакова за що, і там типа Україна стане сильнішою, як, і сильнішою, якщо ми відновимо пам'ятник Катерині в Одесі, і якщо знову ж зробимо проспект Жукова в Харкові, тоді ми будемо точно сильні, тоді точно і у, і у Путіна буде мінус один повод же ж на нас нападати, то що скаже, дивіться, ми ж Жукових, Кать, Пушкіних, ми ж лелеємо тут. От, э, ну и плюс там типа в НАТО не, нет, в Европу нет. Почему там? Ну, потому что, чтобы не злить волков, там типа, да. От, і оце буде, е, і от на, на перші вибори це буде там їхній, якби умовно цей, але на другі вони точно е, вже вийдуть, ну, як грузинська мрія, там, типа, лишь бы не было войны, лишь бы не было войны, лучше сдадимся на войны. Ви помните ту війну, там, от, в двадцять другого, там, умовно, там, двадцять п'ятого років, ай-яй-яй, а тут там уже там якісь тридцяті роки, лишь бы не было войны, лишь бы не. І оце от їхній план. Тепер це їхній план.
Е, ну і ворог номер два – це е, зелена камарілля. Я не побоюсь цього слова, хай, може, СБУшники до мене заглянуть, але я кажу, зелена камарілля – це ворог, тому що вони, да, вони, не, вони хочуть, щоб Україна збереглася, але Україна як, не як частина Європи, не як е, те, що ми вважаємо там святим для себе, да, а для них це закрите акціонерне товариство Україна у їх власності. <clears throat> От, е, щоб вони могли даже там не зараз, як вони ж, вони ж все ж по біт, біткоін кошелькам, по криптокошелькам все е, ховають, да, всі свої прибутки. А так вони може, можуть не, не криючись. Якщо виберуть Зеленського ще раз, це ми розуміємо, це до, до кінця життя. Це все, це авторитарний режим, це, ну, це щось страшне. От, е, і от тепер, що ми бачимо? Ми бачимо, там виникають срачі. Срачі між патріотами. І тепер увага, увага! Це найбільше, чого хоче Зеленський, щоб посварилися е, виборці Порошенка з виборцями Залужного, щоб вони дурак сам дурак, дурак сам дурак, там, а наш там, а наш, а ваш, а куди ваш там. І щоб оцей був срач, щоб ми забули про те, що найбільше зло – це умовна е, п'ята колона проросійська партія і корупційна партія, що ось наші вороги. Ні, щоб ми друг друга. От, щоб там, типа, хто може голосувати за Буданова, там, типа, ай, ти хто такой, там, типа, ось що вони хочуть. І тому цього не можна допустити. Не можна допустити, щоб виборці, е, умовно, Порошенка не виділи, ненавиділи е, виборців Буданова, чи виборці е, Залужного ненавиділи виборця Білецького. І зараз що ми бачимо, що таке вкидається. Дуже часто просто використовуються, ну, якби корисні ідіоти, або просто нетерплячість людей до інших відтінків. Ти патріот, і я патріот, але ти неправильний патріот. Ти неправильний патріот. Чому? Тому що ти от, ти от патріот, ну там, ну от, а от тут от ні. Е, таке ж було вже і не раз. Таке ж було. От згадайте, ще раз згадайте помаранчеву владу, да? Наче ж там типа всі були ж на помаранчевому майдані, а потім ну, ви не такі помаранчеві, як ми. От <clears throat> е, Залужний привітав Білецького з присвоєнням звання бригадного генерала. Ну, а що ви хотіли, щоб корпусом, де це як мінімум генерал-лейтенантська посада, Командував полковник, ну, то присвоїли. І тут там, типа, щоб сказали, що е, він із-за цього там, типа, поганий. Да, у мене претензії до Білецького, тому що він е, на цю зовнішню рекламу отримує гроші від відомого олігарха. Е, на А починається, Ахметов закінчується, і мені це не подобається. Але це ж не значить, що я е, мушу проклясти тих, хто готовий підкли-, підтримати Білецького. Ні, це люди патріотичні. Третя штурмова е, бригада – це ну, просто елемент стійкості в країні. Як я можу бути проти цих добрих людей, які вважають е, Білецького патріотом? Більшим, ніж інші. Да? Бо я теж вважаю патріотом. Ну, але пам'ятаємо його колись там, я то все пам'ятаю. Але окей, і тут е, Залужний показує, що він не тільки прекрасний військовий, прекрасний стратег, а він показав, що він науку дипломатія вивчив дуже добре. Тобто таким привітавши, він е, якби показав, що ми на майбутніх виборах можемо бути конкурентами, ну, звичайно, і на, на президентських, а потім на парламентських виборах. Але він висловлює свою повагу до цієї людини, і, значить, ми не поборюємо, ми розділяємо, що ось є дві, дві е, ворожі нам сили на внутрішньому фронті. Да? Це е, п'ята колона проросійська і це корумпанти, умовна партія корумпантів. Партія жуліків і воров, <laughs> як ото Єдину Росію колись назвав е, Навальний. От, і тому там, типа, у нас взаємопоборювання не буде. І це правильно. Тобто Залужний ще раз підтвердив е, те, що він е, з стратегічним е, мисленням, стратегічним баченням, як в тому числі е, діяти і на внутріполітичному ринку. Коли ми за червону лінію відганяємо е, тих, з ким ми не будемо жодним чином, і, і е, замикаємо круг над тим, з ким можемо ми потім вступити в союз, в тому числі там сформувати коаліцію. І Боже збав зараз прихильникам Залужного і прихильникам Порошенка конфліктувати. Вони не будуть конфліктувати точно, а срач розпалюватимуть знизу через, так би мовити, прибічників. І треба розуміти, це або нерозуміння, це от тільки чорно-біле. Є чорне, є біле, все, середнього нічого нема. Або це свідомо, спеціально навчені люди будуть е, цей срач розвивати. Знаючи це, ми мусимо, можемо бути е, озброєні, да? Тому що попереджений, озброєний. Знаємо, що хоче внутрішній ворог. Він хоче гризні між патріотами. Ми знаємо історію, добре знаємо. Ми не повторимо помилок наших предків, щоб не залишити нашим дітям війну і руїну у спадок. Пам'ятаємо про це. Підписуємося на мій канал, спонсоруємо, кидаємо на картку, вподобайки, не забуваємо про коменти, тому що це важливо. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля зеленої камаріллі, Україна міцно стоїть на ногах. Ми вистоїмо цю зиму, а значить переможемо. Тримаємо фронт, русняві не пройдуть, но пасаран.